Cześć wszystkim! Witam serdecznie z Krakowa. Друзі, всім привіт! Ми зараз в Кракові.
Краків – це не тільки старовинне європейське місто, але й місце, де зараз багато людей змінює свій напрямок в подорожі, чекаючи на пересадку по кілька годин.
Якщо ви саме такий турист, знаходитесь в Кракові кілька годин, або як ми тільки на ніч приїхали на вечір, то запрошую на подорож з нами старовинними вуличками, історичними містами. Зараз побачимо, що, де, як.
На центральному вокзалі Кракова знаходиться торгівельний центр Галерея Краковська. Завдяки зручному розташуванню вже через десять хвилин пішої прогулянки ви потрапляєте на центральну площу Кракова. Ринкова площа у Кракові – одна з найбільших середньовічних площ у Європі. Це місце є не лише візитною карткою Кракова, а й відправною точкою всіх екскурсій. На ринкову площу приїжджають, щоб прогулятися та насолодитися красою навколишньої архітектури різних епох, скуштувати страви місцевої кухні у колоритних вуличних кафе, заглянути в історичний музей та поринути у неповторну атмосферу. Час появи площі відноситься до тринадцятого-чотирнадцятого століть, коли Краків був столицею Польщі. Незважаючи на те, що ринкова площа сама по собі є знаковою пам'яткою, тут є кілька важливих туристичних об'єктів, які варті уваги туриста. Підтримка Україні тут відчувається всюди. Ратушна вежа – частина міської ратуші, яка була розібрана у дев'ятнадцятому столітті. В даний час пам'ятка є філією історичного музею Кракова. Костел Святого Войцеха – один із найменших, найдавніших храмів міста. Маріацький костел – знаменита споруда. Чотири рази на день з найвищої вежі звучить мелодія Хейнал. Вона складається з п'яти нот. За легендою, саме стільки встиг награти сторожовий Кракова, побачивши в місті татар, перш ніж був убитий ворожою стрілою. Пам'ятник Адаму Міцкевичу – місце зустрічі городян та одна із візитівок Кракова. А тепер робимо перерву на обід, завітаємо в ресторан «Гощинна хата».
Треба сказати, що ресторан виявився досить таки популярним. В загальному залі не було вільного місця. Але нас відвели в маленький зал, де майже нікого не було. Отже, скуштуємо страву.
Okej.
Як тобі, як тобі зімнячки?
I nie wiem, czy ten hostel, czy ta parafia chciała, żeby powiększyć ten
Да, это сметана. Ой, сметана.
Сметанка.
hostel, bo osiem same utrudnienia, nie? No. No i to było coś tam operacja była.
От такий у нас обід буде.
Adam już wylądował w szpitalu z zawałem, nie? No tam grubo, nie? I że kościół własny chór chciałby wyrzucić.
М, Смачні?
Після обіду рушаємо далі, в напрямку Королівського замку. Зупиняємось біля костьолу святих Петра і Павла. Це діючий католицький храм і архітектурна пам'ятка. Будь-яка подорож в Краков буде неповноцінна, якщо не завітати до Вавельського замку. Його вважають символом і душею Кракова та всієї Польщі. Свою назву замок отримав не випадково. У перекладі з польської Вавель означає пагорб. Тут, на високому лівому березі річки Вісли, розташувалася одна із найважливіших та найкрасивіших архітектурних споруд колишньої столиці Польщі. Саме тут зародилося місто. Тут жили і коронувалися польські королі.
А ми рушаємо далі в гори Татри на цьому автобусі. Але це вже буде у наступному відео. Па-па, побачимось!